Німеччина не хоче менше українців, Німеччина хоче українців дешевше. Нове рішення уряду це підтверджує буквальним текстом. Також у Німеччині знову зростуть, на жаль, витрати на житло, і цього разу не втече ніхто, бо нова Grundsteuer офіційно визнана законною. Також Є С погодив чергове посилення міграційної та притулкової політики, також сьогодні розберемо. А в Чехії Бабіш знову прем'єр, і тепер із ультраправою коаліцією. Ось такі справи в Чехії. А BKA оприлюднила дані про злочинність мігрантів у Німеччині. Там теж є що цікаве поговорити. З вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Не забуваємо, що дуже важливо для розвитку каналу ваші підписки і, відповідно, вподобайки. Також не забувайте на наш телеграм-канал, бо я не знаю, чого ви тут мене дивитесь, якщо ви не підписані, бо там набагато більше і швидше новини. Тому обов'язково хоча б зазирніть в телеграм-канал. Є С погодив чергове посилення міграційної та притулкової політики. Давайте про основне. Швидкі відмови тепер в наданні притулку будуть та єдині правила депортації по всьому Є С. Про це вже довго, чесно кажучи, вони говорять. Також з'являється нова спільна безпечна список країн. Єгипет, Марокко, Туніс, Індія, Бангладеш, Колумбія та Косово. Туди зможуть висилати, тобто депортувати швидше. <laughs> Не дуже добрі новини для громадян цих країн. Обговорюється створення центрів повернення за межами Є С, модель Данії, яку тепер офіційно дозволяє новий правовий механізм. Ось така халва. Також запроваджується механізм солідарності. Країна або приймають біженців, або платять гроші, або допомагають персоналам технікою. Там майже двадцять тисяч євро повинна була, наприклад, Німеччина заплатити, якщо відмовляється від прийому біженця. І як ви думаєте, чи погодила це Німеччина? Ну, звісно ж, ні. Тож, як ми бачимо, Є С рухається до найжорсткішої притулкової системи за останні роки, але попереду ще важкі переговори в Європарламенті та між самими державами. Що я вам хочу сказати особисто від себе? Всі ці посилення, вони, звісно, на нас давлять і все таке інше, але я вам хочу сказати, світ зараз, ну, ви бачите всі ці новини, наближається до війни і, ну, багато конфліктів відбувається, багато війн. Відповідно, багато біженців. Відповідно, вся ця система була більш-менш відкритою, коли було все більш-менш спокійно і можна було контролювати подібні потоки. Зараз вони хаотично виникають разом із військовими конфліктами, відповідно, на це реагує Є С. Ми ж також є причиною цього, коли дев'ять мільйонів за буквально кілька тижнів в'їхало в Євросоюз по безвізу. Що ви думаєте? Ну, так і прийняли двадцять четвертий параграф, бо прийшлося. А куди дівати? дев'ять мільйонів нелегалів зробити? Ну, вони не могли собі вистріл в ногу такий зробити.
Ось так. А Бабіш знову прем'єр Чехії і тепер з ультраправою коаліцією. Це для нас дуже погані новини в Німеччині, бо вони будуть підігрівати, скажімо так, вона ж Саксонія Ангальт і так біля Чехії, а так буде ще гірше настрої ось ці. Я кажу про Саксонію Ангальт, бо це ж саме ядерний електорат знаходиться АФДшний. Партія Бабіша виграла ці вибори ще два місяці тому, але країна застрягла у політичному клінчі через його конфлікт інтересів. Президент Павел вимагав, щоб він відмовився від контролю над своїм гігантом Агроферн, отримувачем євросубсидій. Бабіш пообіцяв передати холдинг в незалежну керуючу компанію, ми вже так з Рошеном <laughs> колись бачили. Ось, і критики кажуть, що це швидше фінт ушами, ніж реальне усунення конфлікту. Ну, ми це вже бачили, українці це точно. Тож ультраправа партія Моторшайн – це такий собі популізм на колесах, радикальна, антиміграційна, Ес Пе Де Томіа Окамури також там, і разом це сто вісім із двохсот мандатів, тобто більшість. І не забувайте, що ось ці обидві праві партії, можна так сказати, вони скептичні до підтримки України, тому це не гарні для нас новини. Тому Чехія входить в нову еру правого популізму, і Є С уже насторожено дивиться на цей розворот. Мабуть, там десь в Білому домі потирає ручки свої маленькі Дональд Трамп, бо ультраправа Венгрія, відповідно, Чехія поряд, Словаччина. Бачите, ось цей блок іде ось таким ультраправим популізмом. Ось така штука. А Б К А викатало дані про злочинність мігрантів у Німеччині за дві тисячі двадцять четвертий рік, тому що дві тисячі двадцять п'ятий ще йде, і ітоги будуть тільки в наступному році. І що ж вони нам розповідають? Мігранти становлять вісім цілих вісім десятих усіх підозрюваних, тобто кожен одинадцятий. Тобто частка не зросла, залишилася як і в двадцять третьому році. Українці тридцять п'ять цілих сім десятих усіх біженців, але лише дванадцять цілих вісім десятих підозрюваних. Тобто українці <laughs> значно нижче їхньої частки в групі. Тобто українці дуже гарно поводяться. А найпроблемніші – це вихідці з Магрібу, де б вони там не були. Це піввідсотка біженців всього, але дев'ять цілих одна десята з них підозрюваних. Але реальна ситуація говорить також про інше, що значна частина мігрантів навпаки самі стають жертвами злочинів. І це воно збільшилось у двадцять четвертому році на п'ять цілих дві десятих відсотка. Тож, якщо коротко зробити висновок, мігранти не є головним джерелом злочинності, а українці навіть нижче середнього рівня ризику за статистикою Б К А. Ось така халва малята.
Тож Німеччина не хоче менше українців, вона <laughs> хоче їх дешевше. Ось. І нове рішення уряду це підтверджує буквальним текстом. Останні місяці міністри земель повторюють одне й те саме. Фінансування тріщить, комуни перевантажені, а Берлін ухвалює рішення, за які платять інші. І от нарешті перший великий зсув: держава більше не готова утримувати нових українців на рівні Bürgergeld, ми це знаємо, і причина одна – грошей просто-напросто не вистачає. А відповідальність вони перекладають вниз, ми про це вже говорили, на муніципальні бюджети. І е, в ітогі взагалі там ніякої економії немає, навіть е, витрати ростуть. Але федеральний бюджет звітує, що в них все гарно, і відповідно в них економія там майже мільйон двісті. Хоча на мільйон більше, ніж триста, зростають муніципальні витрати совокупно. А муніципалітети протестують проти цього рішення саме зараз. Тому, що я вам хочу сказати, любі українці, не поспішайте там е- <laughs> лягати в помиральну яму, якщо хтось дуже сильно розстроївся, що їх переводять е- на Asylleistungen е- замість Bürgergeld. По-перше, це буде не раніше літа, як ми з вами бачили. По-друге, ще не проголосовано, а вже сьогодні десяте грудня. А якщо не проголосують вони за цей і наступний тиждень, то вони вже не проголосують, і це перенесеться на наступний рік, і це приблизно вони будуть в кінці січня тільки голосувати, на початку лютого, відповідно, не раніше літа воно все фактично запуститься. Ось так. Але це в ідеальному світі. А там, можливо, ще і восени запуститься, а там і двадцять четвертий параграф закінчиться, тому, можливо, до вас воно ще й, ну, знаєте, там два місяці, там, може, вас переведуть. Ну, приблизно так зараз виглядає, на мій погляд, оскільки я там за цією темою там більш-менш активно слідкую. Тому, ну, гарні новини для нас, що казати. Тим паче ж не забувайте після спроб звалити Барбель Бас з міністерського крісла праці. Там теж свої моменти йдуть, котрих підкилимні, котрі ми з вами не знаємо, тому, ну, дивимося, якщо проголосують в цьому році, буде на там, пару місяців раніше, тобто влітку. Якщо проголосують десь на кінці січня, в лютому буде там десь к осені ближче, і то це не точно. І тут хотілося сказати, краще стало, але коли десь ціни падали. Вони не падають ні в Україні, вони, звісно, не будуть падати і в Німеччині. Знову зростуть витрати на житло, і цього разу не втече ніхто. Тобто, неважливо, ви знімаєте або маєте ви житло, я вас вітаю з цим. Нова Grundsteuer офіційно визнана зараз законною, і основні роки Німеччина переглядала систему податку на нерухомість. Стара модель була настільки застарілою, що земельний суд назвав її несправедливою. У східній Німеччині оцінка земель взагалі ґрунтувалася на даних тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Тож з дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто з цього року, запрацювала нова Grundsteuer, а разом із нею хвиля обурення від власників і масові скарги. Ось Україні подано дві цілих вісім десятих мільйона заперечень. Тепер можна зрозуміти, чому вони завжди судів бояться. Бо ви уявляєте, скільки потрібно бюрократичного ресурсу, щоб майже три мільйони заперечень розглянути. І вони ж все не пак-, вони ж не пакетно всі приймаються. Тобто це дійсно велике навантаження. А скільки це грошей стоїть, це взагалі це більше, ніж два і вісім мільйона. Але на цьому суд поставив крапку, і Федеральний фінансовий суд у Мюнхені визнав, що на-, нова Grundsteuer є конституційною і повністю правомірною. Тобто, любі друзі, як в Німеччині заведено, плати гроші і е, потім будеш розбиратися. Ось так. Тому е, оскарження трьох власників із Берліна, Кьольна та Саксонії також відхилено. Платіть гроші. Ось така халва, малята. Суд підтвердив, що федеральна модель, яка враховує вартість землі та ефективні орендні доходи, може застосовуватися і надалі. Але ж ви розумієте, що хоч податок цей платять лише власники нерухомості, дев'яносто відсотків випадків цей податок просто перекладеться на орендарів, тобто на нас із вами. Але ж, як завжди, є одне але. У той час, коли суд каже, що все законно, правники попереджають, що нова модель може бути ще несправедливішою, ніж стара. Чому? Бо оцінка житла робиться за середніми, а не реальними даними. Середня орендна, середня вартість землі, середні показники забудови. Тобто для нас із вами, а в нас загалом середня температура по лікарні житла у біженців, воно зазвичай дешевше. От, відповідно, воно буде по середній оцінюватись, відповідно, податок на дешевому буде більший, а на дорогому сегменті він буде менший. Ну, як завжди, бідні платять за багатих. Нічого в цьому світі не міняється. Ось це були такі основні новини на сьогоднішній день. Якщо вам було цікаво, вподобайку, підписуйтесь обов'язково, бо це дуже мотивує мене це робити. Не забувайте про спонсорство на каналі, до речі, і про наш телеграм. І побачимось вже завтра.